Фармадол. Забудь про головний біль.
Це другий сніданок, і я повторюю свою фразу, що бути щепленим зараз як ніколи актуально і важливо. Чому? Тому що ЮНІСЕФ попереджає, що цього року в Україні можливий новий спалах кору. Це така неоптимістична інформація, але її можна попередити.
Попередити, знаєш, да, ЮНІСЕФ лякає, але ми знаємо, що робити.
Яким чином? Не лякає, а попереджає.
Попереджає. Слухай, ну я думаю, що в таких випадках навіть, можливо, варто трошки залякати, щоб люди все ж таки схаменулися і згадали про свій графік щеплень, особливо він дитячий. А який він має бути, зараз ми нагадаємо разом з Анастасією Шелевицькою. Настю, дякую, що все ж таки прорвалися.
Доброго ранку.
Анастасія педіатриня і експерт нашого сніданку. Настю, я вже сказала, що є графік щеплень, так? Він затверджений Міністерством охорони здоров'я. Що туди входить?
В нас є так званий обов'язковий календар щеплень. Чому його так називають? Перше, тому що за законами України дитина не може відвідувати дитячий колектив, якщо вона не вакцинована. Вона може навчатись дистанційно, але бути в колективі вона за законами не може. І друге, чим відрізняються ці обов'язкові вакцини від рекомендованих, про які ми теж згадаємо, що їх кожен українець може зробити безкоштовно в свого сімейного лікаря, з ким заключена декларація, ми приходимо і ми робимо вакцинацію. Тому, да, дійсно, я би хотіла би ще раз нагадати, що треба перевірити, тому що в зв'язку з війною багато хто щось пропускав. Або, наприклад, пропустили, виїхали з свого міста, кудись переїхали. Треба передивитись, треба надолужити, тому що дійсно вакцинальні охоплення зменшуються, падають, і вакциноконтрольовані інфекції, тобто ті, які ми можемо запобігти, вони можуть піднімати голову, тому що коли всі щеплені навколо, наприклад, хтось один захворів, а ось тут всі-всі-всі навколо нього щеплені, виходить, не вийде передати далі інфекцію.
Угу. Тобто колективний імунітет це називається, якщо не помиляюсь.
Так, це колективний імунітет, і це просто, ну, прекрасно працює. А якщо раптом всі не щеплені, то виходить так от ланцюжком, ланцюжком. І деякі інфекції, вони мають ще й такий певний ніби циклічний перебіг. Тобто мало того, що падає охоплення вакцинацією, ще й час від часу може збільшуватись вірогідність того, що ці інфекції будуть з'являтися так само з кором.
Настя, а ті, які не входять до цього календаря щеплення обов'язкових, вони менш важливі, чи це на вибір, чи це за станом здоров'я?
Обов'язкових, так.
Чому вони не обов'язкові?
Ну, причина банальна, тому що немає можливості поки в держави зробити їх безкоштовними. Звичайно, що в пріоритеті ті вакцини, які можуть робити такі дуже масові епідемії, пандемії, і це захворювання, які, ну, можуть мати дуже тяжкий перебіг і можуть бути і невиліковними. Ми пам'ятаємо там Про дифтерію, ми про неї забули, на щастя, так, але це таке серйозне інфекційне захворювання, там 20, 30, ну, 50 років тому це прям було часто, так.
Дифтерія, що ще? Що ще не обов'язково?
Ну, ні, це в обов'язковий графік щеплень входить, так.
Ага.
А в необов'язковий це ті вакцини, які ми просто не можемо зробити за власний рахунок, можемо зробити тільки за власний рахунок. Тобто держава їх не оплачує, і, відповідно, вона їх не вимагає. В садочок, в школу.
Тобто грип той самий, так?
Да, тобто це на ваш, якби, це ваша відповідальність. Але ці інфекції, вони дійсно важливі. Наприклад, да, це вакцинація від менінгококової інфекції. Менінгокок – це частий збудник менінгіту, менінгококцемії. Я думаю, що всі знають, да, що це таке захворювання серйозне, коли запалюється мозок і так далі. Ці інфекції, вони теж зустрічаються часто, і вони теж важливі. Тому я би дуже закликала, якщо є у вас можливість, то зробити своїм дітям. І якщо особливо дитина має якісь хронічні захворювання, то тим паче і захистити ще додатково. І дорослим людям також часто рекомендовано зробити ще додаткові вакцини.
Я, ви знаєте, от зараз згадав з своєї біографії факт, це абсолютний, коли доньці Олі було там роки 3, і поставили діагноз менінгіт. І я, коли це почув, це був такий стрес, що я цей жах досі згадую.
Угу. Ну, це так, да.
І, ну, на жаль, це був, не на жаль, на щастя, це був помилковий діагноз, цього не було.
Угу.
Але якщо батьки можуть цьому запобігти, щоб не відчули той жах, який я колись відчув, то, будь ласка, робіть щеплення.
Так, і я би, давайте проговоримо з вами, від чого можна ще зробити в цьому рекомендованому календарі.
Так.
Це вакцина від ротавірусної інфекції, від пневмококової інфекції, це частий збудник пневмоній, отитів. Менінгокок – це частий збудник менінгіту, запалення мозку. Це вакцина від вірусу папіломи людини, те, що може викликати рак шийки матки, у чоловіків може викликати рак статевого члена, наприклад, чи яєчок. Не так часто, як шийки матки, але може бути так.
Таке буває, так?
З 9 років вона робиться.
Вони...
Це вакцина від грипу щосезону.
Угу. Настя, а вони є, от ми зараз говоримо про ті обов'язкові, які держава покриває.
Угу.
Вони є в наявності от зараз?
Так, в амбулаторіях вони є. Зараз, в принципі, перебоїв з постачанням вакцини державних немає. Щодо рекомендованих вакцин, то проговоріть зі своїм лікарем, який механізм. Це або ви можете їх зробити, наприклад, в приватному медичному закладі, так? Або, наприклад, проговорити в амбулаторіях, теж часто йдуть на зустрічі, лікарі розуміють важливість цих вакцин, тому там, наприклад, можна їх замовити окремо чи принести з зберіганням холодового ланцюжка в клініку і там зробити. Тобто просто пам'ятайте, знайте про те, що вони є, вони важливі, і вже конкретно з лікарем варто переговорити, як це зробити правильно.
А чи є такі вакцини, які багатофункціональні, що за кілька хвороб можуть вбити їх?
Так, це комплексні вакцини, і це дуже зручно. Тобто ми в одній ін'єкції можемо отримати захист від кількох інфекцій. От, наприклад, вакцина АКДП, вона захищає від дифтерії, правця і кашлюку. І ми, до речі, їх там і дифтерію, правець ми і не можемо роз'єднати, вони тільки от разом живуть.
Угу. Я собі вже в дорослому віці, до речі, цю вакцину робила.
<laughs> Це такі особливості.
А от я думаю, що багатьох це питання хвилює. Наприклад, першу вакцину зробили, потім поїхали за кордон і графік вакцинування збився. Що таким батькам робити? Взагалі, в такому випадку що робити? Повторно вакцинуватися, і знову дві потрібно, чи можна просто наздогнати?
Угу. Зазвичай ми просто наздоганяємо, тобто майже це хіба якщо там дуже велика кількість років прям минуло, тоді може і в деяких рідкісних випадках там починатись курс спочатку, але це дуже навряд чи. Ми просто наздоганяємо. Ви, наприклад, їдете в іншу країну, ви приходите туди до лікаря і кажете, показуєте свій календар щеплень і вам рекомендують, що зробити. І, до речі, важливе питання, тому що є розбіжності, наприклад, наш український календар, да, і там календар десь за кордоном. Перше, що за кордоном можуть бути оці наші так звані рекомендовані вакцини, так, які тільки за власний рахунок, там вони можуть бути безкоштовними. Дуже часто так є. Тому, ну, точно не нехтуйте цією можливістю. І, ну, в європейських країнах, в Сполучених Штатах особливо, ну, звичайно, до вакцинації ставляться дуже уважно і прискіпливо. І навіть ті, хто відмовлялись в Україні робити вакцину, були змушені зробити так, і
Були змушені зробити.
А, тобто там закон побудований так, що вони не мають вибору такого демократичного.
там готові зробити. Ну, фактично, ну, я б не назвала це демократичним вибором, так, це захист, так, це захист, в принципі, не тільки дитини, а й, в принципі, всього населення, особливо тих груп рідкісних, які дійсно не можуть отримати якусь вакцинацію.
Ну, я в лапках кажу.
Ми таку стратегію кокона застосовуємо. Тобто, якщо малючок, наприклад, ще дуже маленький і він ще не отримав вакцинацію від чогось, то якщо всі навколо нього щеплені і не будуть хворіти на цю інфекцію, то ми його, відповідно, не заразимо.
А давайте от, ну, на закінчення все ж таки, коли, бо, можливо, хтось не знає, коли потрібно перше щеплення дитині робити?
І в пологовому будинку.
Одразу, фактично.
Одразу після народження, так, ми робимо щеплення в перший день життя від гепатиту Б. І чому це важливо? На жаль, часто від нього
Ну, це навіть батьки не обирають, це роблять обов'язково.
ну, батьки, звичайно, можуть відмовитись, ну, тому що так є, да? Людина може відмовитись або не відмовитись, але я би дуже би закликала не відмовлятись, тому що чому важливо саме в пологовому зробити? Тому що це профілактика передачі від матері до дитини. Інколи так буває, що, наприклад, жінка, вона пройшла всі обстеження, в неї немає гепатиту Б, але є така штука, як серонегативне вікно, тобто, можливо, саме тоді ще не показували, що людина інфікована, а малючку вже може передати. І якщо немовлятко заразиться в такому маленькому дуже віці, то вірогідність того, що цей гепатит Б хронізується, буде серйозним, є дуже-дуже високою.
Настя, у мене ще таке питання. От буквально на днях читала співачка М'ята, і вона зізналася, що в її старшого сина, якому зараз 14 років, саме щеплення, не пам'ятаю насправді від чого, вони спровокували, що в нього почалася затримка розвитку мозку. Чи потрібно перед тим, як робити щеплення, робити обстеження дитині?
Дуже часто, на жаль, цими питаннями з одного боку хтось маніпулює, з іншого боку, ну, переживання батьків, вони зрозумілі. Якщо щось, наприклад, сталося після вакцинації, це не обов'язково сталося внаслідок вакцинації.
Але треба обстеження робити, от просто загальний стан здоров'я.
Звичайного огляду лікаря достатньо перед вакцинацією, тому що при огляді лікаря він може зрозуміти, чи є якісь насторожуючі фактори, зібрати так званий анамнез, як, наприклад, дитина перенесла щеплення в минулому, чи є якісь насторожуючі фактори по родині, чи немає якихось натяків, що дитина дійсно має якийсь серйозний імунодефіцит. І то, якщо дитина має серйозний імунодефіцит, їй не можна робити живі вакцини, тобто тільки певний пул групи вакцин. А інші вакцини, навпаки, ще краще, щоб дитину захистили, ще й ось ці рекомендовані зробити, тому що вірогідність тяжкого перебігу у дитини, яка має проблеми з імунітетом, ще гірше і ще вище. І дуже часто от хибно думають, що якщо дитина, наприклад, має якесь хронічне захворювання, то її тоді не треба взагалі вакцинувати. А виходить, що дитина, якщо має хронічне захворювання, ну, наприклад, цукровий діабет чи якесь інше захворювання, вона навпаки в групі ризику по тяжкому перебігу захворювання. І це і дорослих теж стосується. Тобто, якщо доросла людина тим паче має якісь хронічні захворювання, їй треба тим паче переглянути, а чи вчасно вона ревакцинувалась від всіх інфекцій, а чи вакцинована вона в дитинстві, чи може батьки щось там.
Настя, ми же стільки...
Кожний кейс індивідуальний, все я зрозуміла.
Ми так уже підпушили наших глядачів, а українці – це відповідальні батьки, відповідальні до свого здоров'я, особливо зараз, в період війни. Так що, будь ласка, перегляньте свої графіки вакцинацій, коли ваша дитина провакцинована, що з вами. Не робіть так, як я, бо я цього року пропустив від грипу і тепер шкодую про це.
Пропустив?
Наступного сезону будемо робити в ефірі.
Да.
Добре, добре. З нами була Анастасія Шелевицька.
Анастасія. Да, ми дякуємо вам, що ви нам ще раз нагадали про важливість вакцинування як і дітей, так і дорослих, особливо зараз, правильно, коли ми, можливо, трошки забуваємо про своє здоров'я, а не варто
Так.
Другий
Дякую.
це робити.
сніданок триває. Залишайтеся з нами.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.